Ну що, Україна вступить до НАТО. Ну, це виходить із того, що Путін не проти. Путін не проти. Бачите, як ми живемо? Завжди хтось не проти, щоб ми щось зробили. Ну, на жаль, але ситуація така. Так ось, Путін може погодитись на вступ до України до НАТО, якщо буде виконано певні умови. Це повідомляє сайт Нов і Ніте. Серед них. А тепер наберіть подиху, і як ви думаєте тепер, наскільки реально, щоб Україна вступила до НАТО за цих умов? І так, зобов'язання США вивести свої військові бази з країн Східної Європи і часткове скасування економічних санкцій щодо Росії. Такі поступки покликані послабити тиск на російську економіку і задовольнити вимоги впливових олігархів, які домагаються припинення санкцій. Ну, щодо санкцій, я впевнений, що санкції будуть послаблені з часом. Це необхідно всім, в тому числі і Дональду Трампу, який не останню скрипку буде грати після інавгурації. Росія – це величезний ринок споживання, і віддати її повністю Китаю ніхто не захоче. В Російській Федерації вже не купують марки автомобілей, телефони, одяг і багато чого іншого, замістивши або своїм, у них це називається імпортозаміщення, воно не завжди якісне, воно не завжди корисне, але ну, воно є. А також з Китаю, зокрема автомобілі. Люди пересідають на якісь дивні марки, я навіть виговорити їх не можу, хвалять їх, роблять описи, відео і так далі. І це величезний ринок, адже країна велика за кількістю населення, і втратити такий куш ніхто не хоче. А ще менше заколапсуватися на Китаї і на самих собі хочуть олігархи. Насправді, оця колапсація Російської Федерації на самих себе вигідна тільки центральній владі. Тому що для центральної влади закритість країни трансформується у владу. У владу, повний вплив і тиск на будь-яку людину, тому що в тебе немає просто виходу, незважаючи на те, ти олігарх чи не олігарх, немає виходу, тиск з усіх боків, і ти нічого не можеш зробити. Так ось, якщо щодо санкцій ми ще якось можемо там з вами фантазувати, то ось питання того, щоб Сполучені Штати Америки вивели свої бази з Східної Європи, оце якраз абсолютно неможлива річ. Польща буде, напевно, останньою країною, яка погодиться на те, щоб Сполучені Штати Америки повитягували з неї все те, що вони напостачали туди, ну і не тільки Польща, а й інші країни. На цей ризик ніхто не піде, і Путін це чітко усвідомлює.
І тут виникає питання, що це? Це просто гра в слова, це бряцання зброєю, це знову якийсь конфлікт про те, хто кому постійно погрожує. Це фантомні болі Другої світової війни. Що це? Напишіть ви в коментарях, як ви розумієте таку ситуацію і чи дійсно при такому розкладі Україна може претендувати на НАТО. Я скажу своє бачення і свою думку. На мою думку, Україна повинна в цілому станом на сьогодні відтермінувати питання входу до НАТО, адже воно спряжене з величезною кількістю неможливостей досягти інших преференцій. А це може бути і повернення територій, це може бути і включення України до певних євроструктур, а це може бути також і питання армії української. Тому питання НАТО сьогодні – це настільки всеохопне питання, яке не може бути вирішено, і невирішеність його як переговорної позиції призводить до того, що все інше просто розвалюється. А от якщо поки що відтермінувати питання входження України до НАТО і спробувати вирішити інші дрібніші питання, то це якраз може бути реальністю. Я чекаю на ваші коментарі, на ваші лайки, дизлайки. Головне, не будьте байдужими, тому що це все стосується кожного з вас.